Фрізер е, за допомогою кнопки Wash. Ми нажимаємо кнопку Wash. Вона зроблена для того, щоб в нас зараз морозиво перемішувалося. Воно зараз не заморожується. Нам перше, що необхідно, зняти насадки. І кладемо їх на мийку. Миємо фрізер обов'язково теплою водою. Для початку ще зливаємо з вами суміш, яка зараз в нас перемішується. Ми бачимо, що в нас зараз е, в фрізері шістнадцять градусів. Тобто зараз ми вже можемо зливати морозиво. Якщо в нас буде, наприклад, мінус десять, ми не можемо зливати морозиво. Тому починаємо. Наприклад, ми зливаємо біле морозиво. Так, ми е, злили залишки морозива. І тепер ми будемо заливати теплу воду в бункери і далі будемо промивати. Зараз ми це покажемо. І так робимо рівно до того моменту, поки не вимиємо повністю. Обов'язково вода повинна бути чиста на виході. Ми можемо це бачити зараз на відео. Ні в якому разі ми не промиваємо на суху, тобто вода завжди повинна бути в бункерах, коли у нас включене перемішування. Ця злили воду, перевірили, все, виключаємо тумблер. Розкручуємо повністю всю систему. Ні в якому разі ми не миємо ніякі деталі із фрізера в посудомийній машині. Все миється в теплій воді. Також ми, коли розкручуємо систему, ми обов'язково дістаємо поршні і повністю все миємо. Оці резинки, ми їх знімаємо і обов'язково також миємо в теплій воді. Поршні, які в нас зараз всередині, які ми показували на початку відео, також знімаємо і також їх миємо. Обов'язково виймаємо бітер, так, промиваємо бітер теж під водою, хоча ми бачимо, що він вже чистий, і промиваємо резинку, тому що ми можемо навіть з вами трохи бачити, що тут не тільки є смазка, а ще і є трохи морозива. Так що все це промиваємо в теплій воді, просушуємо і потім збираємо, коли починаємо готувати морозиво знову на наступний день.